Заблоковані були аеродроми п'яти регіонів України для висадки десанта двадцять третього лютого. Чи, чи колись спостерігали ви в мене ідеї проросійської спрямованості або прихильності до так званого російського світу? Протягом того часу, що я керував управлінням С Б У в Харківській області, і ви були моїм підлеглим,
Ні, таких ідей у вас не було, я б сказав, навпаки, тому що ми під вашим керівництвом зробили дуже багато реалізацій, в тому числі в сторону протидії руському міру і сепаратизму.
навпаки. Чи були проведені операції під час мого керування за вашої участі? Чи мали вони аналоги до того чи після того?
Так, дійсно, певна кількість вдалих реалізацій операцій була здійснена під час вашого керівництва. Я вважаю, що деяким з них на теперішній момент немає аналогів.
Проти Російської Федерації саме.
Так.
п'ятнадцятого лютого єдиний в Україні об'явив в Харківському регіоні антитерористичні навчання. Тривали до початку повномасштабного вторгнення. Саме ваш підрозділ інформаційно висвітлював вказані події.
Так точно, саме мій підрозділ висвітлював ці події.
Під час проведення цих антитерористичних навчань чи було піднято п'ятдесят відсотків особового складу Харківського регіону, всіх без виключення, військових частин, штабу А Т Ц, всіх бойових підрозділів для посиленого несення служби?
Точно заходи проводились, підготовчі і антитерористична діяльність також проводилась. Те, що управління робило це активно, теж пам'ятаю.
На вашу думку, управління Служби безпеки робило значний внесок. З двадцятого року як змінилася підготовка Харківського гарнізону, ну, ті, що входили до штабу А Т Ц, з моїм приходом?
Робота така велася.
Скільки ваш підрозділ проводив навчання за тиждень? Мені.
При вас ми достатньо часто проводили ці навчання і на тиждень раз, два.
На тиждень скільки раз? Раз, два на тиждень, протягом двох років. Це тільки ваш підрозділ був такий, чи всі підрозділи без виключення управління займалися подібною підготовкою?
Ні, я знаю, тренувалися не тільки підрозділ очолений мною, а й інші підрозділи.
Всі підрозділи.
Тобто ця робота велася.
Чи залучалися до цих тренувань підрозділи поліції, Збройних сил України, прикордонників, взагалі всього силового блоку Харківського регіону?
Так, я знаю, що залучалися, але більше нічого не знаю про це.
Добре. Головне, що вони залучалися, Іван Олегович.